Доброго раночку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Для новеньких зовуть мене Галина, я з України. І сьогодні у нас двадцять восьме жовтня. Так, зробимо розклад на бажання, а потім я вам дам ще там заговори просили від головної болі і, по-моєму, там від бессонницы чи що. Щас зробимо на бажання. Загадуйте, зроб... Так, п'ять частин по сім карт. Чи збудеться моє бажання? Так, дивимося. Перша частина. Перша частина сім карт. Друга. А ви собі вибирайте. Так, друга частина. Третя. Чи збудеться моє бажання? Так, третя частина. Четверта. Так, четверта частина і п'ята. П'ять, шесть і сім. Так, сім карт. Вот так, сейчас. П'ять частин по сім карт. Так, це сюди, щоб не мішало. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибирайте любу частину і подивимося, чи збудеться моє бажання. Так. Дивимося. Отако. Так, перша частина, чи збудеться моє бажання? Препятствие велике, ні. Чітко говорять ні. Друге бажання, чи збудеться? Чи збудеться моє бажання? Да, пізніше. По звёздам. Положительный результат трошки пізніше. Тут збудеться. Так, третя частина. Чи збудеться моє бажання?
Да, карта перемоги. І надёжна. Тут як король якийсь поможе. Или жінка, от двоє показують. Помощь, короче, помощь. Карта перемоги. Колесо фортуни, карта перемоги. Збудеться. З помощью. Так, четверта частина. Чи збудеться моє бажання? Положительный результат. Так, тут щось трошки сомнения с помощью движения, движения вперед. Тер... А, пізніше теж. Терпение сверх меры, трошки пізніше. Так, карта сили перемоги, положительное развитие, прогрес. Збудеться. Терпение сверх меры, як трошки пізніше. Так, і п'ята частина. Чи збудеться моє бажання? Ох, борьба за виживання, якась жінка мішає. По дьяволу дорого щось оплачена победа через якусь потерю. Важне рішення, правильне рішення, правильний вибір. Дорого щось заплачена победа збудеться, але через якусь потерю. Якась потеря. А так, то правильне рішення, правильний вибір треба зробити. Ну, щось дорого оплачена победа. Тут що-то якась змія ось за спиною і перевернута жінка мстительная. От недоверие, лицемерие і по дьяволу. По дьяволу і як потеря, якась потеря, прийдеться щось. І дорого оплачена победа, і правильний вибір, правильне рішення треба зробити. Отак показали. Отако. Так. Це ми подивились. Тепер я вам прочитаю заговор, ви собі запишіть, пожалуйста. Вот, от головной боли. Тут їх багато, но я так виберу сейчас одну. Если болит голова, чтобы унять головную боль. Ну, давайте вот эту. Запишіть собі. Вони помогають, я это пользую. Я это делаю, эти заговоры. Читаю, зажигаю свечечку, читаю, прочитала «Отче наш». И вот эти заговоры три-семь дней читаю. І воно ж помогає. Ну, це хто вірить. Хто вірить, ті питають, і ті записують, і роблять. Так, пишемо. Первым разом, добрым часом. Господи, Божечко, помоги, благослови. Мать Пречистая, Пресвятая, я Тебя призываю.
Не я сии слова говорю, ты все слова выговариваешь. Не я лечу, ты исцеляешь. Моей больной голове помогаешь. А ты моя боль, а ты моя хворь. Отвяжись от меня, рабы Божией такой-то имя. Отцепись на ныне, навечно, на бесконечно. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Амінь. Перехрестилися. І отак почитайте. Три-семь дней. От візьміть отак кожний день, кожний день. Вообще читайте. Если постоянно болить голова, читайте. Оно ж помогає. Ви ж просите вищі сили. Всегда помогають вищі сили. Если с верой, если, я же говорю, с отчаянием, просиш як матір, як батька, то это ж уже перевірено. Так, і хто-то просив від бессонницы. Як наладить сон? А, или молока стакан беріть теплого, или водички. И читайте. Заговаривайте вот это. Или молочко стакан, или водички стакан теплый. И заговаривайте. Над водичкой читайте. Ой ты, заря зарница, сама мати царица. Я потихеньку читаю, щоб записали. Сама мати царица. Подремица, полуночница. Легла бы, дремала, в неге засыпала. Дремота на мои глаза, дремота на мои уста. Вечерняя заря разгорается, а мои ясные очи закрываются. Слово мое первое, дело мое верное, ключ, замок, язык. Аминь. Умились тій водичкою і лягайте спать. А і ще таке, це я приміняю. Всегда приміняю. От лягли ви, да, оце все зробили, почитали цей заговор, лягли. І так, считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, глаза закриті, шесть відкрили глаза. Понимаете? Вот так я делаю. И так работает, это я не знаю, як воно работает, но это высшие силы. Опять считаем. Ра- закрыли глаза. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть открыли. І отак відкривайте, відкривайте, потім очі закриваються, закриваються, засипаєте і не вчуєтесь ніяк. Понимаете? Я это делаю. Це так помогає. Тоже другий раз такі мислі, як почнеш пластинку крутити у голові. Залізеш у такі дебрі, аж у детство.
<laughs> Це ж ви самі знаєте. А особливо це сейчас, що це підвішене состояние, це ж скільки людей, ні жилья, нічого ж. І ось зараз буде завершення скоро, я так прямо уверена в этом. І от куди їхати? І от це як почнеш крутити, отак от робіть. Почитали оцей заговор, там водичкою милися, хльобнули трошки. А, молочко і вода. Ні, это выпить надо. Это выпить, то не то, то заговарюємо Тетяна, вода Тетяна. Бо я вам зараз набалакаю. Воно ж багато цих заговорів. Це треба випити і ляг- лягти спати. Все, молочко тепле или водичка тепла. Вот так от. І оце лягли, закрила очі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Открыла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Отак потихеньку, потихеньку. І все, і заснете. І будете спати. Тихенько, спокійно. Все, мої хороші, отак я вам розказала. Кому ще там які питання, то пишіть, може, я щось там пропустила. Буду вам читати. Це воно все допомагає. Ви повинні знати, якщо ви вірите і робили це, і обращаєтеся з молитвами, то воно ж допомагає, ви самі знаєте. Все. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові. До побачення.